Це ранок вдома, і далі на нас чекає зустріч із психологинею Наталією Підлісною.
Сьогодні Наталя розкриє таємниці виховання дітей з багатодітних сім'ях. Чи дійсно діти з багатодітних родин відрізняються від сімей з однією або двома дітьми? Чим саме і хто, власне, щасливіший?
Доброго ранку, пані Наталю.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Лілія і Костя.
Раді вас бачити. Сьогодні дуже така цікава тема. Яке взагалі, скажіть, ставлення сьогодення громадськості до багатодітної сім'ї?
Угу. Ну, така, знаєте, загальноприйнята норма а, уявлень така, що багатодітні е, родини сприймаються суспільством швидше як виняток, як явище якесь надзвичайне, ну і ставлення до них відповідне. А навколо багатодітних родин завжди є така ем, зона соціального несхвалення і навіть відторгнення, бо вони дуже часто розцінюються як соціальні утриманці.
Mm-hmm.
Хоча на практиці пільги в них дуже скромні, зовсім маленькі. І е, багатодітні родини, вони завжди мають ризик опинитися серед бідних. А, і е, ну, дуже часто про багатодітну родину і дітей говориться якось в негативному плані. Кажуть про труднощі, неприємності, проблеми, а така однозначна думка навряд чи справедлива. Ну, я не за те, щоб ідеалізувати багатодітні родини, але я не за те, щоб бачити в них негатив. Багатодітна родина – це сама по собі недобре, непогано, це сама е, така сама родина зі своїми плюсами, мінусами, проблемами, радощами, як і інші якісь проблеми. Але от за, за спостереженнями соціологів, стереотип багатодітної родини почав змінюватися, ну, може, десять, може, трохи більше років тому. Це вже не лише сім'ї якихось там неблагополучних людей, які потребують підтримки від держави, а соціологи кажуть, що багатодітність стає модною. Але, але вона модна тільки у матеріально благополучному середовищі. Мабуть, ви помітили, що у нас багато політиків мають три і більше дитини. Ну от так в нас дивиться на все це суспільство.
А, а що говорять психологи про те, як кількість дітей в родині впливає на них?
Ага, ну розкажу про класичних психологів, наприклад. Є такий психолог дуже відомий Адлер.
Мгм.
Він описав те, яким чином структура сім'ї, зокрема порядок старшинства дітей між дітьми впливають на розвиток особистості. І Адлер дуже багато описував єдиних дітей, коли в родині одна дитина. І він описував це негативним чином. Він стверджував, що такі діти не пристосовані до життя так гарно, як діти із родин, де дві, три, чотири дитини. І е, батьки, які вирішили заводити тільки одну дитину, завдають їй психологічної шкоди. Така позиція була загально прийнята в двадцятому сторіччі. А, а наприкінці вже двадцятого сторіччя нормою вважалася родина з двома дітьми. І психологи вважали, що дві дитини – це ідеально для розвитку, для, ну, для того, щоб це була чудова родина. І уявлення про те, що гарна родина – це мама, тато, два малюки, це дуже глибоко вкорінене в, в культурі. І про це писала дуже багато американський соціальний психолог Сьюзен Ньюмен. Але от я вам розповім про одне дослідження. В Масачусетському технологічному університеті дві тисячі другого і дві тисячі третій - четвертий рік, ну, тобто три роки, вивчали багатодітні родини і родини з двома дітьми, які живуть у штатах Східного побережжя Америки, і порівнювали їх багатодітні і ті, у яких дві дитини.
І що?
І я, я не буду все дослідження розповідати, я вам дуже коротко скажу висновки. Безперечний плюс багатодітної е, сім'ї – згуртованість, і це є у дев'яносто відсотків відсотків багатодітних дітей і тільки у тридцяти відсотків родин, у дітей з родини, де є дві дитини. Діти з багатодітних сімей не страждають від самотності. Ну, знаєте, завжди є з ким поговорити, <laughs> поділитись проблемами. А, і якщо щось не стається з друзями там в садку чи в школі, то завжди можна прийти додому, і там є свої друзі. І е, психологи е, в цьому дослідженні не знайшли е, самотніх підлітків в багатодітних родинах. Тобто їхня кількість, ну, якась була, а не, але вона була у межах статистичної похибки. Тобто самотності не було. А от в дводітних родинах про самотність говорили вісімдесят п'ять відсотків підлітків. А це дуже багато.
Мгм.
Тобто можна сказати, що люди, які виросли в багатодітних родинах, е, щасливіші, ніж ті, хто виро- виріс у звичайних?
Ну, тут треба, хочеться сказати одразу так, <laughs> але, знаєте, треба сказати, що багатодітні родини відрізняються одна від одної обставинами багатодітності. Ну, тобто є сім'ї, які усвідомлено прийняли рішення, що вони будуть мати багато дітей. А є ті, які просто не вміють планувати родину, знаєте, планування сім'ї в них проблема. І от розвиток щастя людей обумовлено такими чинниками: параметри сім'ї, соціально-побутові умови, особливості там, психологічні батьків і дітей. І бувають, звісно, бувають діти з багатодітних родин, в яких є психологічні проблеми, пов'язані з дефіцитом, наприклад, батьківської уваги або з низьким рівнем життя. Але у двадцять першому сторіччі у, в Америці і в Європі таких дітей і таких родин все менше і менше. Тобто, узагальнюючи, відповідаючи на ваше питання, я скажу так. Люди, які виросли в багатодітних родинах, вони відрізняються а, прагненням а, підтримки своєї і батьківської родини, високою психологічною стійкістю до, до стресів, згуртованістю, про яку я вже казала, і життєві цінності в задоволенні потреб психологічної стабільності і в прагненні до матеріальної забезпеченості. А також в них є відчуття, що можна розподілити ем, ну, відповідальність за проблеми, за е, щось, якісь негаразди е, в якісь скрутні часи. А це все, це все опис щасливої людини згідно з такою психологічною теорією щастя, яка називається суб'єктивне благополуччя. Тобто можна сказати, так, суб'єктивно в більшості е, люди, які виховувались в багатодітних родинах, є більш щасливими в підлітковому і в дорослому віці.
Дякуємо вам. Насправді так теж я послухала, і в будь-якому разі діти в нашому житті – це справжнє щастя. І я чомусь згадала, коли я була при надії, ми очікували на другу дитину в нашій родині. Ми дуже довго і багато розмовляли з старшою в передчутті сестрички, появи ще однієї людини в нашій родині, і дуже переживали, чи не буде вона ревнувати, як вона поставиться до цього. Ми її запитали про це, і вона сказала: дивись, мамо, дивись, тато, до народження Полі мене любили там ти і тато, а зараз мене буде любити ти, тато і Поліна. Тобто любові в нашій родині буде іще більше.
М-м.
І це така якась була дитяча така мудрість глибока, яка мене вразила до глибини серця. Я думаю, боже, як глибоко, як розумно взагалі вона думає в цьому житті. Мені, як мамі, стало дуже-дуже приємно.
М.
Тому дуже хочеться, щоб з появою кожної дитини, щоб дійсно любові і щастя в кожній родині ставало все більше і більше, і щоб нас не зупинити.
Класна історія.
Дякуємо вам.
І я вам дякую.
Дякуємо Наталі Підлісній за таку цікаву і корисну інформацію. І з нетерпінням будемо чекати на наступну зустріч.